Вправа 962. Запиши три від'ємних числа, що задовольняють нерівність. Ну що ж, стартуємо. Перша нерівність у нас модуль х менше 5. Ну що ж, які можна підібрати від'ємні числа? Ну, наприклад, модуль мінус 4 буде 4, це менше, ніж 5. Записуємо тоді, що тут можна підібрати числа мінус 4. Ну і обов'язково, до речі, цілі, тут не сказано, що цілі. Потім можна записати, скажімо, мінус 3. Так. І, ну, наприклад, мінус 2. Є. Модуль мінус 4 це буде 4, модуль мінус 3 це 3, модуль мінус 2 це 2. Усі ці числа, їхній модуль буде менше за 5. Гаразд? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, запиши три від'ємних числа, що задовольняють умові модуль х менше 1,7. Ну що ж, запишемо, наприклад, мінус 1,6. Модуль мінус 1,6, відкидаємо мінус, буде 1,6. Підходить нам. Потім давайте запишемо, наприклад, мінус 1 ціла. Може бути модуль мінус одиниці дорівнює одиниці. Це менше за 1,7. Ну і візьмемо ще одне число, наприклад, 0, мінус 0,7. Є. Модуль мінус 0,7 буде 0,7, а це менше за 1,7. Що ж, переходимо до третього завдання. Модуль х більше за 1,8. Ну, які можна від'ємні числа підібрати? Будь-які числа знаком мінус, які більше за 1,8, наприклад, скажімо, мінус 2. Модуль мінус 2 буде 2, 2 це більше, ніж 1,8. Скажімо, мінус 5. Модуль мінус 5 це буде 5, це більше, ніж 1,8. Ну і, скажімо, мінус, хай буде 100. Модуль мінус 100 дорівнює 100, це більше, ніж 1,8. Записуємо відповідь. Отже, запиши три від'ємних числа. Записуємо перше завдання. Ми записали мінус 4, мінус 3, мінус 2. Є. Друге завдання. Мінус 1,6, мінус 1 і мінус 0,7. Ну і третє завдання. Записуємо мінус 2, мінус 5, мінус 100. Ну що ж, ось таке завдання на модуль числа. На цьому вправу завершено.